Вітаю українці, вітаю підписники і глядачі на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні тема тарифів, яка просто не може не хвилювати. Багато кого цікавить, що буде зараз, але багато кого цікавить, що буде і після, що буде після війни. Дуже важливі новини сьогодні в випуску. Розберемо всі найважливіші питання. Почну з того, що Кабінет міністрів України подав до Верховної Ради України проекти законів про заборону підвищувати тарифи на газ, на розподіл газу, на тепло, на гарячу воду саме під час війни. До речі, одразу хочу сказати про цифри. Такий мораторій буде влетить в копієчку. Він буде коштувати державі двісті шістдесят чотири мільярди триста мільйонів гривень. Саме для того, щоб просто стримувати. Таку ціну заплатить держава за стримування тарифів на комуналку. І так, проект закону номер сімдесят чотири двадцять сім стосується мораторію на підвищення тарифів. Зокрема, пропонується встановити: тарифи на послуги розподілу газу не підлягають збільшенню. Тарифи на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та послуги з постачання гарячої води для всіх категорій споживачів не підлягають збільшенню. Ціна на природний газ для побутових споживачів не підлягає збільшенню від ціни, що застосовувалася у відносинах між постачальником та побутовими споживачами станом на двадцять четверте лютого. Законопроектом пропонується встановити заборону постачальникам природного газу проводити будь-які дії щодо примусу побутового споживача до оплати заборгованості. Де ж візьмуть гроші? Хороше питання. Законопроектом пропонується збільшити доходи спеціального фонду держбюджету, саме на ту суму, на яку я сказала, двісті шістдесят чотири мільярди триста мільйонів гривень. Ці кошти підуть на компенсацію Нафтогазу, так, який продаватиме газ за пільговими цінами. Джерелами коштів для спецфонду бюджету є дивіденди держкомпаній та надходження в рамках програм просто допомоги Є С, урядів інших країн, міжнародних організацій та донорських установ. Тобто то гроші, які будуть надходити від наших міжнародних партнерів. Також глава Нафтогазу Юрій Вітренко, він повідомляв, що в нашій країні створять ну, такий спеціальний фонд держбюджету для надходжень від міжнародних донорів. За його рахунок можна буде утримувати тарифи на газ для населення. От добре, що є така допомога. От мені цікаво, а якщо б не було такої допомоги, от що б робили? От правда. І ще одне немало важливе питання. Що буде з тарифами після війни? Ще півроку після закінчення війни тарифи підвищуватись не будуть. Влада пообіцяла це людям, сподіваюся, що виконає. Що буде потім, невідомо. Гадаю, що тарифи таки почнуть рости.
Але про, поки про це ніхто нічого не каже, звичайно. Чи могла б держава відмінити плату за комуналку? Могла б. Але тоді довелося б виділити з бюджету просто нереальні гроші. Це можна простежити на, ну, наприклад, за, за торішніми цифрами. За даними Держстату, в травні, тобто рік назад, а спожили комунальних послуг на сімнадцять мільярдів сто мільйонів гривень. З нинішнім щомісячним дефіцитом бюджету це завдання виконати, ну, просто нереально. Багато українців, ну, вони просто не платять за комуналку, я їх розумію. І ситуація в Україні вже на критичному рівні. Загальна заборгованість, за словами експертів, вона становить вже близько ста мільярдів гривень. Підприємства не зможуть працювати, якщо українці не сплачують. Це питання слід вирішувати на державному рівні. Що буде, якщо не платити за комуналку? Хоч пеню під час війни скасували, але ж борги ніхто не планує списувати. Після закінчення військового стану боржників чекають неприємні сюрпризи. Перше. Карткові рахунки можуть бути заарештовані. Комунальні підприємства можуть через суд та виконавчу службу просто стягувати майно. Можна потрапити до реєстру як боржник. Що робити, якщо людина не може оплачувати? Таких дуже багато зараз, ну просто дуже багато зараз. Що робити, якщо справді немає можливості заплатити? Я якось вже робила про це програму. Звернутися до комунального підприємства. Так, вони хочуть зараз, щоб люди повідомляли, що вони не можуть розрахуватися. Ось повідомляли про це, а не просто не платили. Та просили реструктуризувати борг. І все. Оформлювали субсидію. Кому дають її, бо, наскільки я знаю, зараз оформити субсидію, ну, скажімо так, дуже тяжко, тому що це все взагалі скорочується, і як все буде далі, чесно, я не знаю. Тому, якщо вийде оформити субсидію, то буде дуже добре. Якщо людина більше тридцяти днів не проживає в своїй квартирі та будинку, можна не платити за воду, за газ, якщо немає лічильника. Якщо ж він є, то щомісяця потрібно подавати показники. Якщо показники цього місяця відповідають даним минулого, нараховувати борг не будуть. І це не стосується опалення, плати за утримання будинку та прибудинкової території. Живеш не живеш, знаєте, ото як кажуть, платити все рівно придеться. Що робити, коли будинок зруйнований? Теж дуже часте питання. Якщо під час війни ваш будинок був зруйнований, борги за комунальні послуги вони списуються, проте для цього потрібно повідомити поліцію про факт руйнування житла. Цей документ дозволить і надалі розрахувати розмір збитків, щоб просто добиватися компенсації. До речі, можу сказати по Бучі, що добитися компенсації а, дуже важко, правда.
Тому що, ну, якось, я не знаю насправді, в чому справа, ще мало хто повернувся до Бучі, ми теж ще не поверталися. Якщо чесно, страшно ще повертатися, тому що дуже багато було замінування у Київській області і просто з малою дитиною, ну, правда, страшно дуже. Тому від сусідів, від знайомих бачу, що і в бучанських групах, що дуже-дуже тяжко зараз всього цього добитися. Не знаю, як буде далі, можливо, це просто що такий період, такий, що ще трошки, можливо, не до цього, але ну що ж не до цього, якщо людям потрібно десь жити. Тому, тому не знаю, як то буде далі. Сподіваюся, що то зараз просто так, знаєте, тяжкий момент і ще до цього просто не добралися, скажімо так. І ще один момент. Суми в платіжках їх можуть перерахувати. Якщо ваша керуюча компанія не виконує під час війни своїх зобов'язань в повному обсязі, ви можете скласти скаргу за участю кількох сусідів, вказати комунальну послугу, яка виконується в повному обсязі, та надіслати виконавцю письмову скаргу. Закон стверджує, що компанія зобов'язана вивчити скаргу і зробити перерахунок. Буває таке, що витрати на комуналку можуть компенсувати і місцева влада. Наприклад, у Харкові ухвалили рішення з місцевого бюджету покрити витрати всіх комунальних підприємств. Дуже хотілося б, щоб так було і всюди, але, як бачимо, все далеко не так. На сьогодні це все нов-, всі новини. Бережіть себе. Сподіваюся, що максимально відповіла на всі питання. Дуже хочеться, щоб якось все вирішилося у системі Ж К Х і не тільки. Але перше – це перемога. Тому йдемо до перемоги разом. Бережіть себе.